Вчора ви боязким поглядом перше переступили поріг цієї школи. І хоч наша школа сьогодні востаннє лунає дзвінким сміхом, вона залишається в пам'яті назавжди.
Бо канікули, все, радісно все. Можна вже не ходити до школи, можна вже гуляти.
Я не хочу йти з цієї школи. Мені було тут краще, тут було все вперше.
Діти наші сільські, але вони дуже милі, дуже співчутливі. Є радість за них, тому що вони будуть пізнавати, вони будуть йти далі. Ну і в цей же час сумно, тому що прощаємося. Останні миті в нашій школі, я вже на заслужений відпочинок.
У цій школі завжди були маленькі класи, тому що це є сільська школа. Максимум тут було, оцей, наприклад, у нас випуск сім, сім дітей. Діти всі гарні, розумні, активні, бешкетуни.
Так, школа, вірніше, це філія, вона є реорганізована в результаті того, що там є мала кількість дітей. Діти будуть доставлятися шкільними автобусами, школяриками, як із цього села Лани вже доїжджають в Щирець дітки. І ці з першого вересня також будуть навчатися або в нашому ліцеї, або в іншому закладі загальної середньої освіти Щирця.
Сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, привіт, школа, папа!